Шампанським та цукерками пригощав сьогодні колектив Чернігівської міської ради мер Владислав Атрошенко. Такий подарунок на свято міський голова зробив своєму новому колективу власним коштом. Поки столи накривали, у залі звучали теплі слова привітання.
Я не такий страшний, як мене малювали під час виборів. Ми е, знайдемо порозуміння з кожним з вас і е, будемо е, якраз намагатися працювати, працювати взагалі на Чернігів, я вважаю, це велика честь для нас. І е, спільно один одному будемо підтримувати і допомагати, щоб все у нас виходило краще, щоб надалі у нас було задоволення у спільної роботи.
Традиційні грамоти та квіти отримали представники різних управлінь міського самоврядування. У залі панував позитивний настрій. Владислав Атрошенко вручав нагороди і пообіцяв підтримувати членів міського самоврядування, думати про їх матеріальні статки. Каже, зарплата у розмірі п'ятдесят умовних одиниць у місяць не дуже приваблює людей на роботу в органи місцевого самоврядування. Пообіцяв робити все можливе для того, аби посадовці мали більш гідні виплати. А після вручень грамот заявив, що подивився на людей і впевнений, що спрацюється. Пообіцяв особисто зайти до кожного відділу і познайомитися з людьми. Після вручення грамот розпочався концерт. Підготовили його силами міських творчих дитячих колективів.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, полі, полонини, рідна ти моя Україна.